Вітаю на каналі Tank Time Lambo. Зробив я приказ на контейнери відпад три штуки. Які, цей приказ, до речі, випав із солідного контейнера. Ну, як хто дивився, там було п'ять перемог за півтори години стріма, а без стріма вже зробив тридцять останній перемог. Тепер можна відкрити ці контейнери відпад. Взагалі зараз по, тих, по тому відкритті, де потратив дванадцять тисяч п'ятсот золота, ну, в мінусі доволі такому суттєвому, на кілька тисяч золота. Ну, на три тисячі золота, да? М- мабуть, точно в мінусі. Попробуємо за ці три контейнера відбити, якщо вийде, а ні, то значить єрунда. Якщо десятка не випала, значить нічого не, окуп... не окупається. Так, ну що, тут не тільки танки, багато колекційних, сто тисяч золота і мільйон свободки. Так і все. А, ще контейнери. Ну давайте тоді відкриємо. Давайте. Ну, ще ці контейнери називають бомбічними. Так, п'ятсот золота. Вже хорошо. Нам дали п'ятсот золота. Так. Давайте. Далі. А от тепер нема. Ну да, таке собі п'ятсот золота мало. Ну, і то, дивіться, сім днів преміум аккаунт. Той самий мінімум дали. Самий мінімальний. Могли й тридцять днів дати. Так. Останній контейнер. Взагалі щось нагороди, скажімо так, дрянь. Раз, два, три. І дали містичний контейнер. Ну, давайте ми його ж і відкриємо. Якраз це буде враховуватися у солідний контейнер. Всі ці нагороди. Так, це забираємо. І нам видали один ось містичний контейнер. Значить, п'ятсот золота, да, тільки отримали. Ну, давайте. Ну, ми вже відкривали містичні контейнери. Ссылка в кінці відео буде. Я думаю, подивитись, що це за контейнери всіх рівнів, неважно, перший, другий чи третій. Ну, дали сотку золота. Вийшло шістсот золота із чотирьох контейнерів. Нагороди вийшли просто єрундові.
Ну, от і все. Вийшло, в общем, вийшло, що ми з цим солідним контейнером вийшли в мінус. шістсот золота тільки вернулося ще. Ну там десь вісім, там нам тисячу дали. І ще оце шістсот. Ну, даже десять тисяч золота не вернули, а дванадцять тисяч потратили. Ну, я думаю, все і так зрозуміло. Всім спасибі за просмотр. Підписуйтеся на канал. Впереді буде дуже багато ще чого цікавого. Удачі. Пока.